Я тримаю в руках універсального солдата, який кожен божий день є у моєму раціоні харчування. Хтось із вас, напевно, впізнав лецитин. Чому я його вживаю щодня? Тому що лецитин забезпечує відток жовчі і здорову роботу печінки. Він також допомагає не захламлювати її токсинами, трансжирами, метаболітами гормональної системи, ліками і іншими радостями. Одним словом, лецитин допомагає виводити жиророзчинні токсини із нашого організму. Тому лецитин, як старанна прибиральниця, ретельно прибирає наш організм тихо, ефективно і без вихідних. А ще лецитин регулярно протирає наш мозок від пилу. Я його вживаю для того, щоб не забути, де я поклала ключі, або за чим я прийшла в кімнату, і що мені сказали, щоб я не забула через 5 хвилин. Тобто лецитин покращує пам'ять, він покращує когнітивні функції, особливо ефективно і раціонально використовувати його тим, хто працює як мама 24 на 7, або бізнесмен, у якого часто закипають мозги. Коли у вас робота і хронічний недосип, як в мене це було роками, лецитин допомагає концентрувати нашу увагу. Діткам лецитин допомагає гарно розвиватися, розвивається їхнє мовлення, робота мозку. Вони стають успішними в школі, в садочку, раптом починають запам'ятовувати швидко вірші і матеріал. До того ж, лецитин чудово відновлює роботу нервової системи, бо допомагає відбудовувати мієлінові оболонки нервових закінчень, і ви будете спокійні, як удав. Це істотно врятує вашу нервову систему. Він її відбудовує, оздоровлює. А ще лецитин знижує рівень поганого холестерину, натомість утворюється хороший холестерин, який ремонтує наші судини. До того ж, саме ось цей лецитин, який вживаю я, дослідження показує, що після його використання наші судини стають на 10 років молодшими, вони стають значно еластичнішими. А це профілактика серцево-судинних захворювань. Лецитин також допомагає відбудовувати оболонки наших клітин, а це покращує, зміцнює наш імунітет. Клітини стають непроникними для вірусів, грибків, бактерій і інших паразитів. Лецитин також допомагає краще працювати нашій ферментативній системі, розщеплювати жир і засвоювати жиророзчинні вітаміни, такі як А, Д, Е і К. Лецитин допоможе впоратися зі стресом, поганим сном, а також розщепити фастфуди, якщо ви ними балуєтеся. Тому додавати лецитин у своє харчування – це турбота про себе. Який лецитин використовую і раджу я, звертайтеся в особисті, я вам розкажу. Одне лише скажу, що використовую лецитин, який має найбільш засвоювану формулу, який є біодоступний, органічний, і працює він дуже гарно. Це вже відмітила не тільки я, а всі, кому я його порадила, тобто мої клієнти в моїй групі відновлення здоров'я. Хочете отримати свої результати по відновленню здоров'я, по його збереженню, по красі, адже лецитин ще покращує стан шкіри, волосся, тобто працює бонусом на нашу красу. Цікаво, пиши в особисті, мої контакти в описі.